Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Тож, ліфт, який ми робили у минулому відео, <laughs> залитий як Коля.
Коля завжди залитий.
<laughs> Ліфт залитий, і на будові появилися нові люди. Тож хотів зняти такий ролик з порадами по муровці. Так як дуже багато питань останні дні задавали, тож зробимо такий відеоурок для людей, які хочуть починати мурування, наприклад, свого будинку чи на якійсь роботі і не знають, як це правильно зробити. В цьому відео постараюся з такими нюансами допомогти. Ми перший ряд розглядати не будемо, так як перший ряд ставиться окремо. Тобто це більше тема для окремого відеоролика. Тож, якщо вас цікавить, як виставляти перші ряди, лишайте коментарі, і я обов'язково про це зніму відео. Перший ряд виставляється на бетон, наступні ряди виставляються на клей. Це за умови, якщо цегла має шліфовані краї. Тому що я знаю, що в нас в Україні є така цегла, і там ряди не шліфують і дають шар бетону. Ну, я думаю, що це взагалі нераціонально, тому що ця цегла є теплоізоляційною, і робити мостик холоду з бетону, я думаю, що це є дуже і дуже нерозумно. Тож муруємо ми просто на клей. Муруємо за допомогою валика або мастерка. Валиком ви просто макаєте валик у відро, проводите по цеглі і зложуєте цеглу. Мастерком накидуєте, наприклад, дві полоси клею і готово. Тож, щоб почати, наприклад, стіну робити ось таким чином, нам потрібно точка А і точка Б. Тут у нас іде стіна по довжині із двома дверьми. Тож, виходить, окремо мурувалися ці гечки, про них так і є відео на каналі, можете переглянути, якщо вас цікавить. Це є наша точка А, до якої ми ставимо нитку, тому що вони вже готові, тож нитку можна тут ставити. І протягуємо нитку по цілій довжині до точки Б. Тут хлопці трошки робили інакше, тому що я би це окремо не мурував. Я би вимурував тільки трикутник там в кінці. І тоді би кидав нитку і все робив по нитці. Ну, вони це вимурували окремо, але тепер, якщо подивитися, то у них ось тут вже нитка зійшлася повністю, а на краю нитка відходить. Сталося це тому, що вони це все не робили по нитці. Тож я би ставив нитку повністю від кінця і аж до іншого кінця. І якщо така велика площа і віє вітер, тоді на середині можна, наприклад, кинути блок ось тут, виставити його по васервазі, по рівню, щоб він був рівно, присунути його до нитки максимально і, наприклад, ось таким чином, кинувши зверху цеглу, ми його прижмемо, і тоді від вітру наша нитка вже не буде прогинатися, наприклад, на середині стіни, а буде більш надійно триматися. Ну це якщо сильний вітер. Якщо вітру немає, тоді можна спокійно мурувати так. Тому що навіть легенький вітерець на площі, наприклад, метрів 20, нитку може відігнати на 2-3 см. І це дуже погано, тому що посередині цегли вийде живіт. Тож ми просто прокидаємо нитку на всю площу і по порядку зложуємо цегли аж до кінця. Рівень прикладаємо тільки тут Тут і те саме на тих дверях. Наприклад, домурується до такого рівня, також перевіряйте себе рулеткою, тому що у вас васервага може бути погана. Якщо ви провірите рулеткою низ і верх, має співпадати. Якщо не співпадає, значить ви вже зробили якусь помилку. Тепер ще є такі нюанси, наприклад, коли ваша цегла починає зубувати. Що тоді робити? Ось, наприклад, в цьому місці цегла зазубувала після першого ряду. Це буває, так як перший ряд виставлений не зовсім правильно, получаються у нас зуби. Но це не настільки смертельно, тому що, наприклад, якщо взяти цю стіну, тут також є зуби, просто вже більше вимуровано, мені легше буде пояснити. Ми поставимо рівень. Рівень буде правильний у нас. Тобто стіна ідеально рівна. Но тут через зуби получаються у нас ось такі сходинки. Рівняти це не потрібно, тому що площа у нас є, штукатурка цей сантиметр перекриє легко. Но якщо ви почнете вирівнювати, наприклад, тут ви підложили, ця цегла вийде вверх і вже тут почнеться зуб в іншу сторону. Коротше, до 11 ряду, якщо ви на першому ряду щось почнете підложувати, до 11 ряду на такий тонкий слой клею получиться взагалі біда. Тож старайтеся на це не звертати увагу, просто, наприклад, якщо працюєте з ниткою, робіть все по нитці. Тому що краї у нас рівні, тож середина має бути також рівна. Її повністю потрібно робити через нитку. І якщо ви працюєте з ниткою повністю, не представляйте рівень на перший, другий ряд чи ще щось тому подібне. Старайтеся мурувати аж до гори. Тому що, наприклад, візьмемо цю ділянку, ну тут теж не я працюю, але тим не менше. Якщо ми поставимо васервагу, рівня тут, ну, в принципі, тут рівень є відносно, але тут наша васервага грає. Цього боятися не потрібно, тому що якщо ви по цій рівній стіні і по тій рівній стіні ви муруєте аж до гори по нитці, у вас пізніше все буде добре. І ніяких проблем у вас не буде, у вас буде ось така РівнаСтіна, як тут. Звичайно, такі зуби бувають, тому що самі цегли бувають викривлені. І через те, що вони викривлені, може появитися ось такий зуб і ось так вам грати. Но це також не смертельно, тому що якщо у вас буде площина, це все вирівнює штукатурка. Якщо ви почнете вирівнювати ось такі похибки, наприклад, що у вас десь получився зуб, ви починаєте його вирівнювати, тоді у вас пізніше просто вийде або живіт, або вже почне набагато гірше зубувати. Тож я рекомендую, якщо ви муруєте, муруйте по нитці. Рівнем виставляйте тільки два краї. Також, якщо у вас рівень десь на стіні, от, наприклад, припустимо тут, ви ще можете представити васервагу з цієї сторони, виставити її по рівню і олівцем відкреслити лінію. І просто всі цегли виставляти до того олівця. Ну, по такому я би рекомендував ще також і провіряти себе рівнем. Просто якщо буде олівець і ви рівнем будете йти і з олівцем вже не будете сходитися, ви будете бачити, що десь допустилися помилки. Це буде більше замітно. Також піною користуйтеся тільки в кінці, коли вже вимурували стіну, тоді йдіть і запінюйте всі шви. Тому що якщо ви будете запінювати кожен ряд, коли ви працюєте, то ви будете пізніше цілі в піні.
Саме головне, коли ви працюєте на дуже тонкий шар клею, ви економите клей, але потрібно враховувати те, що перший ряд має бути максимально ідеальний. Якщо ви виставите добре перший ряд, то пізніше ви цю цеглу просто посилаєте одну на одну, чи на клей, чи, можливо, на піну можна її ставити, на що вам зручно. Але якщо ви перший ряд зробите погано, тоді у вас будуть пізніше проблеми. Но не смертельні. Так як у нас оця вся площа вимуровується згруба за 2 дня, перший ряд, то ясно, що воно не буде рівно. Но ми просто на нього так якби не звертаємо увагу, а йдемо собі далі, далі, далі. Якщо получаються зуби, тоді зубуємо. Головне, щоб площа була рівна в такому ділі. Тож, надіюся, мені вийшло вам допомогти і дати хоча б як одну цінну пораду. І також, коли ви мішаєте клей, такий маленький нюансик, не забувайте, що будь-який клей при роботі потрібно перемішувати два рази. Ви один раз перемішуєте клей, чекаєте 5 хвилин, перемішуєте другий раз. Він у вас буде довше сохнути, довше з ним можна буде працювати. Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!